Вітаю! У цьому відео розглянемо функцію системи Dedal C P M S «Грошові кошти. Банк». Перейдемо в меню «Кошти», підменю «Банк». Надходження та списання безготівкових грошових коштів відображається в системі по виділеному банківському рахунку з урахуванням проєкту, статті грошових коштів та W B S проєкту. Документи формують розрахунки по проєкту та взаєморозрахунки за актами. Довідники підсистеми описані в меню «Кошти» додатково. По довідникам є окреме відео на каналі. Розглянемо детально документи надходження та витрати. Створимо вручну для прикладу ці документи та розглянемо основні реквізити. Номер ордера можна внести при необхідності. Обираємо рахунок та вносимо вартість. Валюта заповнюється автоматично з рахунку. Далі банківська операція за замовчуванням надходження оплати від клієнта, але її можна змінити при необхідності. Далі коментар довільний. Перейдемо на вкладку «Розшифровка». Обираємо статтю руху грошових коштів. Обираємо контрагента та проєкт. Натискаємо кнопку «Заповнити з плану» ОК та обираємо W B S, за якою йде оплата. Та проводимо документ. Документ створений та проведений. Закриємо його, оновимо список та бачимо, що документ створений та проведений. Далі створимо документ витрати. Створити. Створення цього документа аналогічне. Вносимо номер ордера при необхідності, обираємо рахунок, вносимо вартість. Валюта заповнюється автоматично з рахунку. Банківська операція за замовчуванням – оплата постачальнику. Але її можна змінити при необхідності та внести коментар довільний. Далі переходимо на вкладку «Розшифровка». Обираємо статтю руху грошових коштів, вносимо контрагента та проєкт та заповнюємо класифікатор.
Проводимо документ. Вкладка «Додаткова» заповнюється автоматично при проведенні документа. Оновимо список. Бачимо, що документ створений та проведений. Також розглянемо відбори на формі списку. Можна відібрати за періодом, за проєктом, наприклад, будівництво колектора, та за контрагентом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо відео було корисним. І до зустрічі в наступних відео.